Вітаю вас, любі діти, шановні дорослі, на уроці літературного читання. Тема нашого уроку «Кожна мова пречудова». Сьогодні ми познайомимось із твором Всеволода Нестайка, який називається «Тьохіванко, Тьохандрійко і Цвірінько». А також я вам пропоную потім почитати за особами. Давайте створимо девіз уроку. Доповніть речення. Працювати будемо. Слухати, міркувати, відповідати. А зараз артикуляційна вправа. Запросимо тишу. Тсс. А тепер покажемо, як вітерець у лісі листя колише. Шш. Продовжуємо. Прилетіли пташки крильцями. Шух, шух, шух. Заспівав соловейко. Тьох, тьох, тьох. Запам'ятайте, як він співає. Тьох, тьох, тьох. Накрапає дощик. Кап, кап, кап. Дзюркоче вода у річці. Дз, дз, дз. Ну а зараз повчимося читати правильно слова, які будуть нам траплятися у творі Всеволода Нестайко. Давайте разом. Стурбовано. Забідкалась. Витьохкують. Наступне слово прочитаємо спочатку, як равлик. За складами. На призволяще. А тепер ракетою. На призволяще. Що це значить? Це значить, наприклад, залишити на призволяще – це залишити без догляду, без нагляду, без допомоги, без будь-яких засобів для існування, тобто для життя. Далі. Горобцеподібних.
Горобцеподібних. Хто це такі? Горобцеподібні – це найчисленніший ряд птахів, що охоплює близько п'яти тисяч видів. Ось він, автор, знайомимось, бачимо його зображення на світлині, це Всеволод Нестайко, який дуже багато написав для діток. І сьогодні знайомимось з його твором. Чому я вам казала запам'ятати, як співають солов'ї? Тьох Іванко, Тьох Іванко, Тьох Андрійко, Тьох Андрійко і Цвірінько. Зараз ми зможемо вже за назвою здогадатись, про кого буде цей твір. Хто тьохкає? Солов'ї. Значить, Тьох Іванко, Тьох Андрійко – це солов'ї. А хто цвірінькає? А цвірінькають горобці. Значить, Цвірінько – це горобчик. Тож вмощуйтесь зручненько та слухайте уважненько. Було це навесні. Солов'їха Тьох Маруся сиділа у гнізді на яєчках. Коли це прилетів її чоловік, Соловейко Тьох Василь, і стурбовано сказав: «Ти, будь ласка, не хвилюйся, але в наших сусідів, Горобейченків, біда. Мабуть, напав на них якийсь хижацюра. Зникли вони. Одне тільки яєчко у гнізді на призволяще лишилося». Ох, тьох-тьох, ох, тьох-тьох, забідкалась солов'їха. Ну що ж, давайте яєчко сюди, я його теж висиджу. Так у родині Соловейченків, крім рідних синів Тьох Іванка та Тьох Андрійка, з'явився синочок Приймак Цвірінько. Підросли хлопці, почали вчитися говорити. Хлоп'ята солов'ята солов'їною мовою витьохкують, а Цвірінько по горобиному чеше. Сміються солов'ята, кепкують. Ех ти, цвірінькало нещасне, ану скажи тьох, цвійох. Ха-ха-ха, ха-ха-тьох, заливаються солов'ята. Наша мова, диви, яка гарна, співуча, а твоя цвірка-говірка якась.
Почула це мати солов'їха та як гримне на хлоп'ят солов'ят. Ох ви безсовісні, він же ваш братик. Та й щоб ви знали, ми, солов'ї, теж із роду горобиних, горобцеподібних, розумієте? Горобиних? Роззявив дзьобика Тьохіванко. Тю! Горобцеподібних, роззявив дзьобика Тьохандрійко. Тю! От вам і тю. Хто іншу мову зневажає, той і свою не поважає. Кожна мова причудова, бо для когось вона рідна мова. Ось такий гарний твір. Ну а зараз назвіть, будь ласка, всіх дійових осіб одним словом. Хто вони такі? Птахи, правильно. Знайдіть зараз та прочитайте ту частину тексту, у якій розповідається про появу цвірінька в родині Соловейченків. Поставте відео на паузу та знайдіть, будь ласка, цю частину тексту. Наступне питання. Який випадок описано у творі? Як усе почалося? Чим закінчилося? У яких рядках твору висловлено його головну думку? Знайшли? Ось подивіться, головна думка твору. Хто іншу мову зневажає, той і свою не поважає. Кожна мова причудова, бо для когось вона рідна мова. Скажіть, а які думки і почуття викликає у вас прочитане? Подумайте, для чого люди вивчають мови інших народів?
Підготуйтеся та прочитайте з рідними казку в особах. Звісно ж, треба спочатку прочитати її самостійно, а потім уже прочитати її в особах. Ось вона, головна думка твору. Запам'ятайте, дітки, мудрі слова матері Солов'їхи. Хто іншу мову зневажає, той і свою не поважає. Кожна мова причудова, бо для когось вона рідна мова. Подумайте, чим казка відрізняється від оповідання? Ну що ж, на цьому наш урок закінчено. Не забудьте почитати цей твір із рідними. Попросіть маму, тата або бабусю, чи братика, чи сестричку, можливо, дідуся, щоб вони з вами почитали за особами. Дякую за увагу, дітки. До зустрічі!